Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію. Код даної позиції сімсот вісімнадцять, дитячий одяг першого сорту в хорошому стані, присутні різноманітні модельки. Ціна за один кілограм становить лише один долар, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка з урахуванням знижки лише двадцять п'ять доларів. Придбавши зараз із відеоогляду дану позицію, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі п'ятнадцять доларів. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішечків дитячого одягу. Сьогодні протягом дня ми демонструємо вам різноманітність даної позиції. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати. Як бачите, ідуть і штанці, і сукні, спіднички, сарафанчики, шортики, штанці. Придбавши дану позицію зараз, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі п'ятнадцять доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Повторюємо код даної позиції сімсот вісімнадцять, дитячий одяг. Ідуть шортики, спіднички, блузочки. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою. У даній позиції також достатня кількість штанців, шортики, футболочки, маєчки.
Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється нині Новою та Укрпоштою. Не втрачайте можливість встигнути придбати один із запропонованих мішечків. Шапочки, панамки також можуть бути. Такі от сорочечки, джинсики.